Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Варто вам зайти на мій канал і погортати мої фільми, то ви обов'язково знайдете відео, яке вам сподобається. Українську назву грудень виводять від слова грудки, адже після осінніх дощів розтоптані возами ґрунти замерзали, і їздити такими дорогами було дуже важко. Заважали замерзлі грудки. Також грудки утворювались на замерзлих зораних полях. В народі аж до двадцятого сторіччя цей місяць називали студень. Ще відомі такі його назви, як хмурень, стужайло, першозимник. Сучасний офіційний календар України користується словом грудень. Цю назву місяця використовували поляки, називали грудзінь. Білоруси теж грудзінь. Сербохорвати – грудан, словени – груден. Слово грудень зустрічається вже на початку дванадцятого століття. У давнину люди вірили, що від характеру грудня залежить доля майбутнього врожаю. Звідси і різноманітні народні прикмети. От деякі із них. Якщо грудень холодний і сніговий, з інеєм, прийдешній рік буде врожайним. Коли грудень багатий на опади, то і червень дощовий буде. Якщо липень був спекотний, то грудень буде морозяний. Який перший день місяця, такою і зима буде. Якщо вночі з'явився іній, вдень сніг не падатиме. Перший сніг щільний і мокрий – на вологе літо, сухий та легкий – на погоже. Якщо у грудні сніг глибокий, буде врожай високий. Якщо взимку сніг лягає рівно, літо передбачається сухе. Якщо гребнями, то дощове. Бурульки довгі і висять з дахів, вродять огірки. Якщо сухий грудень буває, то суха весна і сухе літо довго триває. Збіглися хмари в одну купу, ось-ось занегодить. Якщо вітер подув з півночі, очікуйте холоду, зі сходу буде мороз. Снігова крупа – ознака близької відлиги. Якщо хмари пливуть проти вітру – до снігопаду. Якщо вночі зірки яскраві і сильно світяться, наступного дня буде сильний мороз. Європейська назва цього місяця походить від латинського слова «дека», що означає десять, адже колись цей місяць був десятим у старому календарі, за яким Новий рік розпочинався першого березня. В англійській мові він називається December. Тепер у народі говорять, у грудні що не день, то свято. Також у грудні святкують найбільше християнське свято. Звісно, це Різдво Христове.
А тепер постійна рубрика «Події світової та української історії у грудні місяці». Отже, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні відбувся референдум про незалежність України. Результат всі знають. дев'яносто відсотків громадян проголосували за незалежність. третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року була проведена перша в світі пересадка серця. третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було надіслано перше в світі ес ем ес-повідомлення. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Верховній Раді пройшла інавгурація першого президента України Леоніда Кравчука. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Будапешті керівники України, США, Великобританії і недорозвиненої Рашки підписали сумнозвісний меморандум про гарантії безпеки України в обмін на ядерну зброю. Чим усе закінчилось, всі знають. восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року США вступили в Другу світову війну після атаки на Перл-Харбор. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Нью-Йорку був убитий всесвітньо відомий музикант Джон Леннон. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року припинив існування ес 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 ер. десятого грудня тисяча дев'ятсот першого року в Стокгольмі були вручені перші Нобелівські премії. тринадцятого грудня дві тисячі четвертого року українцю Андрію Шевченко був вручений золотий м'яч найкращого футболіста року. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року перші люди досягли Південного полюсу Землі. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року Орвіл Райт здійснив перший у світі політ на літаку. двадцять п'ятого грудня триста тридцять шостого року відбулось перше задокументоване святкування Різдва Христового у Римі. Ось такий він цей грудень місяць. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!